У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі та злагоді з ними товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус. Це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй шлях. Не грай в м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй з друзями, а подивись спочатку наліво, потім направо. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч транспортному потоку. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Що робити, якщо червоний сигнал уже спалахнув, а ти вже почав переходити дорогу? Правильна відповідь. Повернутися на тротуар, якщо, звичайно, ти тільки почав переходити дорогу. Якщо ж ти опинився на середині проїзної частини, треба чекати зеленого сигналу, стоячи на осьовій лінії. Жовтий сигнал попереджувальний. При жовтому сигналі починати переходити вулицю не можна. Перетинати дорогу можна лише при зеленому сигналі світлофора. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!
Як користуватися газом і газовими приладами? Привіт! Мене звати Кіт Василь, і більшу частину свого життя я проводжу на кухні. Хочу розповісти тобі дещо цікаве про природний газ і те, як користуватися ним у побуті. Природний газ складається в основному з метану, який знаходиться під землею. Завдяки газопроводам газ звідти потрапляє до наших домівок. Які газові прилади ми використовуємо в побуті? Це газова колонка, плита і котел. Що треба робити, щоб газові прилади працювали правильно? Обов'язково провітрюй приміщення з газовими приладами та не закривай вентиляційні канали. Не обігрівай приміщення за допомогою газової плити та не залишай газову плиту без нагляду, коли на ній готується щось смачненьке. Не забувай вимикати газові прилади і перевіряй та вчасно викликай майстра для ремонту газових приладів. Якщо ти відчув запах газу, терміново відкривай вікно на кухні. Закрий всі крани на плиті. Перекрий кран на газовій трубі і мерщій телефонуй 104. Обов'язково повідом батьків. Не вмикай та не вимикай світло, а також не запалюй сірники. Будь у безпеці, знай правила.
Правила електробезпеки. Електробезпека у побуті. Не залишайте ввімкнені електроприлади без нагляду. Не дозволяйте дітям бавитися з електроприладами, вставляти в розетку сторонні предмети. Не користуйтеся зіпсованими розетками, вилками, проводами з пошкодженою ізоляцією. Не допускайте потрапляння вологи чи води на електричні прилади. Електробезпека на вулиці. Не підходьте до обірваного дроту повітряної лінії, який лежить на землі чи звисає з опори ближче, ніж на 8 метрів. Не підіймайтесь на опори повітряних ліній електропередач, не накидайте на електричні проводи різноманітні предмети. Не відчиняйте двері огороджень електроустановок, не проникайте до трансформаторних підстанцій та розподільчих пунктів. Не підіймайтесь на дах поїзда, локомотива чи вагона. Це небезпечно. Напруга залізничних контактних мереж становить близько 30 тисяч вольт. Життя одне. Пам'ятайте про це.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть і ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий».
Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Не вчи мене, я і сам розумію, обійдуся без твоїх порад, сердито відповіло лисеня і побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока. Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь – то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, то й лети далі, не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище, сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!» Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище. Сюди, сюди, всі сюди! Гасіть вогонь! Лисеня хатинку підпалило! Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заєць і його команда почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде, як лисеняті. Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла. Кожен спроможен бути відповідальним. Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим». Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3 – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Правила поведінки на воді та біля води. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 15-20 хвилин. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Не пірнай у незнайомих місцях. Не підпливай близько до катерів, водних мотоциклів.
Друже, привіт! Маємо серйозну розмову. В Україні війна, і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається і вона реальна, а не віртуальна. Знаємо, що ти любиш знімати вибуховий контент у TikTok, але дослухайся до наших порад. Так твоя цікавість не перетвориться на смертельний челендж у соцмережі. Це не жарти. Звертай увагу на все довкола. Дивись під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Якщо ти з родиною повернувся додому, де тривали бойові дії, будь ласка, будь обережним. Ворог міг залишити неприємні сюрпризи на подвір'ї або у погребі. Підозрілі предмети виглядають ось так. Це може бути міна, касетні боєприпаси, гранати, розтяжка. Запам'ятай, як це виглядає, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай 101 та 102. У жодному разі не торкайся таких предметів. Що не можна робити з вибухонебезпечними предметами? Підходити, торкатися предмета та пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити предмет, здійснювати щодо нього будь-які самостійні дії: звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо побачив такий предмет, поклич дорослих і дотримуйся інструкцій. Бережи себе та своїх рідних.
Привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та грою з друзями. Ти теж? Тому сьогодні пропоную тобі пограти в особливу гру. Наша гра називається «Безпечно-небезпечно». Так ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих.
А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером 101 та 102. Запам'ятай це та будь здоровий!
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди.
Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників ДСНС, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.
Бойові дії – це завжди страшно.